Тарас Шевченко походив із сім'ї селян-кріпаків. Змалечку він любив малювати. Друзі оцінили його хист і викупили його з кріпацтва. У віці 24 років Шевченко, як вільна людина, вступив до Академії мистецтв у Петербурзі. Він малював, і ніхто, крім його найближчого оточення, не здогадувався про інші його обдарування. 1840 року виходить друком «Кобзар». Кобзар увів Шевченка до грона найвидатніших поетів романтизму. Частина російських критиків висловлювала величезний жаль, що Шевченко не пише російською мовою, а якимсь дивним селянським наріччям. Бо, о жах, Шевченко писав українською мовою. На підставі трьох різних діалектів він створив свою власну мову, природну, мелодійну і для всіх зрозумілу. Він заклав основи сучасної української мови. Але ще більше значення мало політичне відлуння його творчості. Це було вже не лише оплакування утраченої свободи і слави, це було й бачення майбутнього, незалежної України. Поет виславляв тих гетьманів, які шаблею боронили волю від польських панів і російських царів. Хмельницького він оспівував як геніального бунтівника, але й звинувачував його за згубну у своїх наслідках Переяславську угоду. Шевченко рішуче відкидав неподільність великої і малої Росії, як і покору цареві, бо саме на російських самодержавців він покладав основну провину за поневолення України. Про Петра І він писав, що це він розпинав Україну, про Катерину II, що це вона довершила цю справу знищення. Кати, кати, людоїди. Шевченко у своїй творчості поєднав два елементи – традиції простого народу та його боротьбу проти суспільної несправедливості з традиціями героїчної минувшини козацької старшини. Висунувши гасло водночас і національного, і суспільного визволення, Шевченко став пророком усієї нації. До Шевченка жоден з українців так гостро не критикував Росію. Деякі фрагменти його поезії були настільки єретичними і радикально революційними, що їх вдалося надрукувати лише після революції 1905 року. Закінчивши навчання, Шевченко повернувся в Україну. У Києві він увійшов до Кирило-Мефодіївського братства, у якому головну роль відігравали професор Микола Костомаров і письменник Пантелеймон Куліш. До складу братства входила і група студентів Київського університету. Тепер цей університет носить ім'я Тараса Шевченка.
Програма братства знайшла своє відображення у книзі «Буття українського народу», взірцем для якої став твір Адама Міцкевича. Братство стверджувало необхідність перетворення царської Росії на федерацію слов'янських народів на кшталт Сполучених Штатів Америки. Братство також прагнуло до скасування кріпацтва і, окрім того, до забезпечення вільного розвитку кожній національній культурі.
Dążyło też do zniesienia pańszczyzny i zapewnienia swobodnego rozwoju każdej.
1848 рік приніс у Європу хвилю революції, названу «Весною народів». На території Габсбурзької монархії ця хвиля викликала лібералізацію політичного життя і скасування кріпаччини. І в Галичині селянин із кріпака став вільним громадянином. У Львові українські діячі утворили Головну Руську Раду, яка відновила старий герб галицько-волинських князів і прийняла блакитно-жовтий прапор. Рада оголосила, що галицькі русини є частиною великого українського народу, і висунула вимогу поділу Галичини на дві окремі частини – польську і українську.
Znamienne, że zarówno Bractwo Cyryla i Metodego, jak i Główna Rada Ruska niemal w tym samym czasie wysunęły analogiczne postulaty.
Знаменним є той факт, що як Кирило-Мефодіївське братство, так і Головна Руська Рада фактично в один і той самий час висунули однакові вимоги – окремішність українського народу і його право на автономію.
Odrębność narodu ukraińskiego i jego prawa do autonomii. Te idee będą przyświecać działaczom ukraińskiej monarchii habsburskiej i w Imperium Rosyjskim aż do upadku tych mocarstw I wojny światowej.
Ці ідеї будуть служити дороговказом для діячів українського руху і в Габсбурзькій монархії, і в Російській імперії аж до падіння цих держав під час Першої світової війни. Кирило-Мефодіївське братство проіснувало лише 14 місяців. Внаслідок доносу братчиків було заарештовано і засуджено до заслання. Шевченка за його творчість визнали найнебезпечнішим з них і на 10 років віддали в солдатчину до війська в Середній Азії. На його вироку Микола І власноруч зробив приписку про заборону писати і малювати. Однак Шевченко там потайки писав і малював. Переслідування принесли результат, який виявився протилежним очікуваному. Шевченко повернувся з заслання із ореолом не лише поета, а й мученика. Він став іконою для всіх поколінь діячів українського національно-визвольного руху, а також символом опору тиранії. Згідно з його заповітом, Шевченка поховали над Дніпром, який він так любив, який так чудово оспівував.